Вітаю! Ми розпочинаємо дистанційний урок з мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво африканського регіону. Африка – це другий за площею і населенням материк у світі після Євразії. Африка – це найтепліший з усіх материків. Це місце, де люди живуть, дотримуючись правил, побуту, традицій і культури, які склалися ще декілька століть тому, дійшли до сьогодення практично в незмінному вигляді. Головною рисою африканської культури та й мислення в цілому є орієнтація на минуле. Але це минуле не застигле, а постійно присутнє в сучасності. Африканський регіон поділяється на дві частини – Північну Африку і Південну. На півночі виникла і розквітла унікальна стародавня цивілізація єгиптян, що стояла у витоків усієї європейської культури. Заснований на півночі континенту Карфаген у дев'ятому столітті до нашої ери став столицею могутньої держави, населення якої підтримувало контакти з греко-римським світом. Панівною релігією Північної Африки став іслам. Вплив мусульманської культури позначився на мистецтві. Унаслідок заборони зображати людей деякі жанри скульптури й живопису, зокрема портрет, не розвивалися. Безмежні простори Південної Африки перебували в невідомості. Етнічна культура розвивалася ізольовано і залишалася архаїчною. На традиційне мистецтво впливали такі релігійні вірування, як анімізм, фетишизм, тотемізм, культ вождів та їх предків. В основі всіх уявлень та вірувань африканського мистецтва лежить особливе ставлення до землі. Релігія племені – це зв'язок між предками, живими і дітьми, які ще мають народитися. Тому найпишніші ритуали супроводжують смерть і виникнення нового життя. Міфи про походження світу показують, що народження – це смерть, а смерть – це повернення до життя. Африканські традиційні релігії, сповідувані приблизно п'ятнадцятьма відсотками африканців, включають в себе різноманітні дійства, що відносяться до фетишизму, анімізму, тотемізму, культу предків і культу вождів. Деякі релігійні уявлення є загальними для багатьох африканських етнічних груп, але зазвичай вони унікальні для кожного етносу.
Анімізм – це вірування первісних людей у те, що предмети, природні явища, тварини і люди наділені душею, віра в існування духів, у їхню могутність. Тотемізм – це віра в існування родинного зв'язку між групами людей і твариною або рослиною, тотемом, яку стародавні люди вважали предком роду, від якого залежить їхнє благополуччя. Фетишизм – це віра в природні явища чи створені речі, амулети, які в розумінні первісної людини наділені таємничою надлюдською силою. Посередниками для взаємодії з духами стали статуетки, ритуальні маски і костюми. Вони є обов'язковою частиною магічного обряду. Виготовляють їх спеціальні майстри, які зазвичай отримали свої знання і вміння у спадок. Скульптури є втіленням душі померлої людини або тотемної тварини. Найчастіше вони являють собою невеликі фігурки людини, іноді в масках, зазвичай це зображення вождів племен, шаманів, магів, цілителів, що володіють сильною енергією. Також фігуру людини зображували в поєднанні з тілом тварини. Крім релігійного розвитку, з'явилися осередки скульптури. У скульптурі міста держави Іфе, осередку цивілізації Західної Африки, у дванадцятому-чотирнадцятому столітті рідко трапляються зображення людини на повний зріст. Здебільшого це були голови з теракоти або бронзи. Якість бронзового лиття була настільки високою, що тривалий час фахівці відмовлялися визнавати місцеве походження цих зразків. На території сучасної Нігерії виявлено стародавню культуру Нок, відому своїми теракотовими статуетками, найдавнішим з них понад трьох тисяч років. Їм характерне поєднання стилізованого трактування величезної голови у вигляді геометризованих форм, у формі циліндру, конуса або кулі та з натуральним виглядом окремих деталей тіла.
Мистецтво скульптури доколоніальної африканської держави Бенін в п'ятнадцятому – в першій половині сімнадцятого століття успадкувало характерну для попередників реалістичність. У придворній школі сформувався канонічний тип скульптурного портрета, схожого з оригіналом. Майже в усіх районах тропічної Африки процвітало мистецтво дерев'яної скульптури, різьблення по дереву, вкорінене у повсякденному житті. На домашніх вівтарях встановлювали дерев'яні фігурки тотемних предків, духовні символи роду. Архітектура в Африці відрізняється в різних регіонах. Завдяки ізольованому місцю розташування, це може бути життя в глибоких джунглях або в пустелі Сахара, знаходячись далеко від європейської цивілізації, завдяки місцевим традиціям, природним умовам, народи Африки зберегли свою тисячолітню архітектуру. В будівництві африканці різних регіонів використовували такі матеріали, як солома, бруд, дерево, земля, камені. Однією із форм будинків були круглі будинки. Матеріалами для їх будівництва були гній, пісок, земля, глина і трава. Часто можна зустріти ці будівлі, які мають не просто дах, а цілий комплекс із даху і стін. Наступний вид будинків архітектури африканського регіону – це будинки бушменів. Вони звикли вести кочовий спосіб життя, тому житло будували із сухої високої трави й хмизу. Тут можна зустріти переносні будинки, які розкладаються. Є й такі народи, які не займаються будівництвом взагалі, а просто ховаються всередині заглиблень скель. Меблі, ложі й полиці роблять просто, викопавши заглиблення в стіні. Оригінальними є будинки селища Т'єбель. Селище розташоване у країні Буркіна-Фасо, фактично закрите для сторонніх. У селищі є резиденція королівського двору. Це кілька невеликих глинобитних споруд, повністю вкритих складними геометричними візерунками з фарб природного походження. Збудовані ці будинки із бруду. Будинки народності Ндебеле відрізняються яскравістю геометричних фігур.
Основні кольори, що використовувались для прикраси африканського помешкання, це червоний, що символізує кров, достаток, жертву, кров землі, тобто воду, заклик до дощу. Білий символізує мир, щастя, світло, чистоту і перехід з одного стану в інше, ініціацію. Чорний символізує притулок духів померлих людей, предків, темні дощові хмари. На півночі розвивалася цивілізація стародавнього Єгипту. Він був розташований на північному сході Африки і Синайському півострові. Річка і сонце – ось головні дійові особи в єдиному просторі мистецтва стародавнього Єгипту. Річка Ніл ділить Єгипет навпіл на східний і західний. Сонце сходить на сході і сідає на заході. Схід, де народжується сонце, країна живих. Захід, де воно сідає, країна мертвих. Вищим культом був культ сонячного божества. Єгипет називали краєм сонця, фараонів – синами сонця. Сонячна символіка різноманітна. Сонце зображували у вигляді крилатої кулі, у вигляді кулі з безліччю скерованих рук променів. Зображували його соколом, биком. Круг – подоба сонячного диска, постійно зустрічається в єгипетських орнаментах. Обеліск – архітектурна форма, вперше створена в Єгипті, символізувала сонячне проміння. Головний бог стародавніх єгиптян – бог сонця Ра. Його зображували як людину з головою сокола. Другим богом, якому поклонялися єгиптяни, був Осіріс, бог мертвих, втілення призахідного сонця, чиє царство перебувало на захід від Нілу. Смерть розумілася як перехід до іншого життя і тому розглядалася як благо. Роль мистецтва була абсолютно іншою, ніж у наш час. На відміну від скороминущого земного життя, мистецтво було носієм вічного життя, головним засобом забезпечити безсмертя. Тому праця художників вважалася священною дією, вони займали високе положення в соціумі. Архітектура стародавнього Єгипту представлена двома видами – спорудами та храмами. Вони створювали ансамбль основних обрядів стародавніх єгиптян – поховання та поклоніння богам.
Перші поховальні споруди, мастаби, гробниці, вкопані в кам'янистий ґрунт, над яким зводилося невелике приміщення з цегли. Це приміщення могло складатися з декількох кімнат, де влаштовувалися комори, де ставилося все, що вважалося необхідним померлому – запаси їжі, предмети побуту. Тут же було і особливе приміщення для статуй та жертвоприношень. Тіло померлого перебувало в погребальному склепі. Мистецтво пройшло декілька періодів розвитку. Перший період, період Стародавнього царства, це час розквіту єгипетського мистецтва. Три знамениті піраміди Хеопса, Хефрена і Мікеріна символізують єгипетську міць і остаточне затвердження царя в якості божества. Розквіт храмового будівництва відноситься до Нового царства. Фараонів стали ховати в долині царів, в гробницях, висічених в скелі. Храм цариці Хатшепсут в кінці шістнадцятого століття до нашої ери. Найзнаменитіший храм Нового царства – це храм в Карнаці. Всі храми і піраміди були прикрашені рельєфами. Сюжети барельєфів незмінно служили сполучною ланкою між богами і людьми, перш за все фараонами. Сцени боротьби, жертвопринесення і потойбічного життя чергувалися зі сценами життя, діяльності, радості і смерті. Гробниця була оздоблена всім необхідним для потойбічного життя. Високого рівня розвитку в давньому Єгипті досягла скульптура. Один з найвідоміших творів – це зображення Нефертіті, дружини Ехнатона. Скульптура виконана із золотистого піщаника і майстерно розфарбована. Нефертіті стала символом жіночої краси. Склалися певні типи статуй. Статуя, що стоїть, це фігура напружено випрямлена, голова високо піднята, ліва нога робить крок вперед, руки опущені і притиснуті до тіла. Статуя, що сидить, руки симетрично покладені на коліна, або одна рука зігнута в лікті. Торс також випрямлені, погляд спрямований вдалину.
Єгиптяни широко використовували живописні зображення для прикрашання храмів, палаців і сувоїв папірусу. В розписах стін з'являються поряд з релігійними сюжетами сцени повсякденного життя. Це могли бути сюжети полювання, розваги. Вони допомагають дізнатися про побут єгиптян. Тема нашого уроку завершилася. Чекаю вас на наступному уроці.